До вашої уваги Шкода Roomster один і чотири бензин М П І, простий атмосферний мотор дві тисячі восьмого року, пригнана до нас з Німеччини. Купували, привозили особисто, автомобіль не битий, не фарбований, без пошкоджень по кузову, весь в рідній фарбі, скло рідне. Roomster – народний автомобіль, дуже практичний та міський, салон повний трансформер, е, на приємній комплектації з підігрівами сидінь, на зимовій гумі Continental. Гарний протектор, збережений чистий салон, сервісна історія, кожане кермо, круїз-контроль, противотуманки, підігріви сидінь, кондиціонер, два бардачки, в одному із них, е, є охолодження бардачка кондиціонером. Народний автомобіль купляють люди, які, е, як перший автомобіль для сім'ї, старшим людям, як батькам на подарунок, гарний варіант. Дуже практичне авто, великий кліренс, два ключі, сервісна історія, повний комплект, запаска, домкрат, ключ, збережені заводські наклейки, прививка толщинометром. Авто без Д Т П, не фарбоване. В наявності два автомобіля. Запрошуємо на перегляд. При бажанні можлива доставка до вашого дому. Обговорюється індивідуально. Повторюсь, в наявності два однакових Румстера дві тисячі восьмого року, тільки інший на кліматі. Звертайтесь в приватні повідомлення або за номером телефону. Свіжопригнане авто дві тисячі восьмого року, один і чотири бензин. Має гарний вигляд.